Дві сім'ї з Кременчука, житло яких зруйноване після падіння шахеду 20 січня, можуть отримати модульні будинки від Агенції ООН у справах біженців. Обговорення такої ініціативи триває, оскільки агенція вже неодноразово надавала таку допомогу постраждалим українцям, які втратили свої оселі внаслідок обстрілів.
І ми дуже просимо вас долучитися до тої ініціативи нашого місцевого осередку щодо забезпечення тимчасовими модульними будинками цих родин. Ми дуже просимо дати цим людям можливість облаштувати тимчасовий побут в цих будинках, поки вони будуть відновлювати своє житло.
Місто вже надало грошову компенсацію постраждалим, проте на час відбудови осель людям треба десь жити. Велика подяка за сприяння у реалізації задуму зі встановлення модульних будинків гуманітарній місії «Проліска», яка діє в Кременчуці давно та вже неодноразово допомагала містянам ліквідовувати наслідки ворожих атак. Зараз питання встановлення таких будинків обробляється.
Нашу агенцію ми теж вам дуже вдячні за координацію, тому що без, скажімо так, вашого інформування, вашої комунікації ми також не маємо можливості допомогти людям. Ми вже попередньо поспілкувалися з людьми, з'ясували їх правове регулювання, скажімо так, користування цими приватними будинками, в яких вони проживали і намагаються відбудовувати.
Кременчужанам, які зараз залишилися без даху над головою, необхідне тимчасове житло, аби мати змогу жити у відносному комфорті в той час, поки їхні оселі на відбудові.
Приїжджали з Дніпра, як розумію, хлопці. Ну, якби подивились документи, чи все в порядку. Говорили там технічні питання, там заїзду, установки. Поки чекаємо рішення. Ну, а поки планую це розбирати, щоб трохи підготуватись під модульний будинок.
Процес розпочато, тому віримо, що ідея зі встановлення модульних будинків матиме свої результати. Сподіваємося на позитивне рішення структур ООН та дякуємо за вже надану раніше допомогу, зокрема й гуманітарною місією «Проліска». Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.